Доброго дня, любі глядачі! Спочатку хочу сказати, що з легкої руки своєї дружини, Ярки, такі от випуски відеоблогу, які говорять просто про мій день, я буду називати тепер «Шопопало». Тому що нема певної теми, але ну, з мене щось пре, я хочу чимось поділитися. Ну, перше, що з мене пре, це ми вчора їли товстолобика, такого здоровенного, що не вліз в велику гусятницю. Рештки його зараз доїдає все царство наших котів. Звершення мого вчорашнього дня це був ремонт ось цих металопластикових дверей. Двічі вже приїжджав майстер, е, нічого не міг зробити, вони просто не відкривалися, треба було їх плечем вишибати, щоб вони відкрилися. От, і тому подібні речі. Ну, по-перше, при, при монтажі вони зробили халтуру. От якщо зафіксувати, тепер опустити. Бачите, вони до кінця не піднімаються. Є досить великий люфт, пів сантиметра десь. І це, в принципі, на ось цих направляючих робили великі проблеми. Двері не відкривались до кінця. Ну, але тепер легко відкриваються, легко закриваються. Тобто навіть дитина може відкрити, бо раніше Енейко не міг їх відкрити, мусили ми приходити. Я зробив дуже просто, я відкрутив ось цю направляючу і на пів сантиметра опустив її вниз. І так само ті, на яких е- заїдало. Ну, оці ми були вимушені отут забрати болти, тому що їх першопочатково монтажники закріпили криво. Тут, якщо вам видно, вони просто криво закріплені. І зробити це рівно вже неможливо. А от, власне, ця кривизна, от якщо тут видно, бачите, наскільки вибрало. Тобто це десь міліметра три просто витерло, тому що були погано закріплені борти, болти. Ну, про таку проблему я просто не знав, тому що це були <laughs> перші мої металопластикові двері. От, тому якби, все заднім числом. Вчора приїхали хвойні, перші хвойні, які замовляла Ярка. Це козацький ялівець, має бути гарні кущики. Це саджанці двохрічні блакитної ялинки, шаровидної ялинки і ще якоїсь ялинки. <laughs> Я не знаю точно, що вона позамовляє. Тут ми от готуємо, бачите, це ота клумба, яка де, от, бачите, замульчовано соломою. Це наша стара клумба. І ми її от продовжили настільки, вона буде більшою, це ще метра тут десь два з половиною. От, сьогодні мають привезти хвою, за нею вже поїхали, мають привезти нам прицеп хвої, якою ми тут заповнимо оцю клумбу, і буде красота. Висадимо оці от рослинки е, козацькі підуть зразу в ґрунт, а от все решту поки що буде зимувати в тих от вазоночках, в яких вони є. А вже з весни ми будемо їх, напевно, пересаджувати на постійне місце, в якому ми їх будемо вирощувати. Бо ми ще до кінця, чесно кажучи, не знаємо, що ми будемо вирощувати. От, зараз у нас відбувається процес підготовки до від'їзду Ярки. Вона післязавтра їде, летить в Ізраїль на п'ятий блок хіміотерапії, і її не буде п'ять днів. Відповідно, я зараз швидкими <laughs> темпами нарубую дрова, ховаю гарбузи. Ну, вчора я десь кілограм триста гарбузів позаносив в погреби, спинка болить, дрова трошки колемо, там ще наколоті дрова. Під блакитну ялинку старшу ще місце не вдалося розчистити, ми будемо переносити цю, це замовлення на тиждень, після того, як повернеться Ярка. Бо я сам просто не в змозі буду з двома дітьми ще підготувати ями для саджанців липи і хвойних. Ну, ось таке. Продовжимо, коли привезуть хвою. Хочу ще поділитися. Вчора було досить тепло, але вночі трапилося ой, мінус п'ять. Дивіться, товщина льоду. Це він вже станув. Зараз майже полудень. дванадцята година доходить, лід тільки станув. О, це вже він тонший, він був в мій палець такий хороший, <laughs> все замерзло. Ну, яблука підуть курям, тому що вони вже морожені. Буде птиця мати чим радіти. Мінус п'ять було зранку, і ми вже почали тупити. Красота! Це мала бути купа хвої з лісу, з-під хвойних дерев. Але, як ви бачите, це дубове і осинове листя. Підрядник зробив квадратні очі. А що, є якась різниця? Ну, таке. Поїхали ще раз. Цього разу сподіваюся, що все-таки в сосновий ліс. Ну, але дітям радість. Купку зайвої роботи розгребли. Тепер ця гора листя перекочувала ось тут за керницю, де я вирівнював цього року горби, до пісочниці, яку нарешті викопали з кушерів. От, і частина ось сюди за дитячий майданчик. Сподіваюся, ну тут дуже багато помітно липового, кленового. Ось просто ось липові. Ну, в процесі перелопачування воно повідвалювалось, а ось помітно, бачите, липове насіння. От, я дуже сподіваюся, що власне в цих місцях, де у нас нічого поки що не росте, можливо, на весну зійдуть якісь липи. Тож я навіть не дуже матюкався на цю зайву роботу. Тепер це треба гарно розгромадити і сподіваюся, що до вечора таке нам привезуть нашу хвою і ми зможемо нарешті посадити. По чуть-чуть збираю кукурудзу з поля, лущимо її і складаю наразі такі бочки. Це першочергове буде годування. Кукурудзяне лушпиння піде зимою на корм гусям і на розтопку печі. Дуже гарно розтоплювати піч. Ну, починаємо лущити. Поживитися на хлібниці.
Як же ж так, тут лежить кукурудза, а вони пройдуть повз. Е? Ось. Це одна з найстаріших, з найстаріших наших курочок. Ми її взяли ще в перший рік, як ми тут жили. От, сама така, вона навіть місцями ручна. Та красотулька. От, йде головний помагальник. Ходи, допоможеш, Енейчик. Пасуться, пасуться. Гуси повиростали. Скоро можна буде вже їх пускати на м'ясце. О, півень, півень забіяка. Дуже агресивний півень. Кидається не тільки на чужих, але й на своїх. Так носять обісраних дітей. Його банда. Обкатують інейські велосипеди. Данька показує майстер-клас на велобігу. Возик порожній, якщо це когось хвилює. Це качки-муларди. Качки-бройлери. Вони дивляться на мене, я дивлюся на них. Вони ще не знають, що скоро всі підуть на тушонку. Це не наші качки, це сусідські.
Я один кров тобі дав, татко.
Тут купа хробачків вивалюється.
Ух ти ж йой.
Да, я такий.
А можна я буду томно зітхати при кожному ударі?
Ой.
Ох. Ох.
Я піде без монтажу, ти розумієш.
Ох.
Чого так встигай?
Мама так не зміщається.
Ох. Ох.
Що Застряла таки на
Ох!
Ох! Ох!
Ох!
Ох!
Вечоріє. Вже шоста година, сідає сонце. Птиця також готується сідати. З тим, як сідає птиця, закінчується світловий день у нас. Відповідно, закінчується робота на вулиці. Зараз. Да, я з тобою згоден. Зараз на вулиці вже тільки два градуси тепла, на ніч знову буде мороз. Сам час йти готувати піч, топити її, щоб було тепло.